Вже персики оцвітають. А ось цей екземпляр ще в мене стоїть. Ще поки не росте. <clears throat> Спить. Ну, але ось так я його обрізав. Ну, цю гілочку, скажімо, мені не треба. Я хочу, щоб вона просто так, щоб підв'язати цей віршок, порівняти. Можу сказати, що саджанець повністю живий. Живий, зелений, гарний, стовбур самий. Серединка теж, якби не всохша нічого. Всі гілочки я поприкорочував. Ну, ось так, скажімо, ще його вкоротив, там по сантиметрів десять, скажімо. І всі гілочки живі, ну саджанець не йде в ріст. Стоїть. Я його проляв, дав ось так просто жменю, скільки влізло, на десять літрів води карбаміду. Ну, перед тим я проляв просто десять літрів простою водою, потім десять літрів карбаміду і ще зверху потім ще одну, скажімо, поливачку десять літрів, ще просто проляв зверху. Ну, надіюсь, що він оживе. Ну, ось ці бруньки обсипаються, я не знаю, примерз він чи що з ним таке, ну, ну не, не хоче він поки що рости. Пройшло п'ять днів. Саджанець ожив. Мало того, що він ожив, появився зелений конус, так він ще й збирається цвісти. Ось на всіх гілочках, на всіх, на всіх є зелений конус і появився цвіт. Ну, бруньки не всі облетіли. Ось тут, де я показую, що облітають. Деякі, звичайно, є засохші. Ну, але кругом є ось такі зелені, зелені мишачі вушка і цвіт, який збирається цвісти. Тобто за п'ять днів саджанець, скажімо, ожив. Ну, по всій, скажімо, висоті саджанця. Ну, в принципі, якби він мені ще сьогодні-завтра не ожив, я б його обрізав би ось так на зворотній ріст. І це б мені теж допомогло. Ну, скажімо, відео я не планував, то зараз вставлю вставочку, як я ось так обрізав на повторний ріст у минулому році. Ну і результати, які ж вже у цьому році. Хоч там мені писали, що карбомід — це зло. Ну, я не буду стверджувати, що допоміг мені іменно карбомід, так як, можливо, якісь інші фактори повпливали на те його оживлення. Ну, але все ж таки, мені це допомогло. Так що, у кого така сама ситуація, можете пробувати, можливо, і вам це допоможе. Ну, мій повністю живий, скажімо, ну, всі, всі гілочки ожили.
Так що якось так. Так, ось тут у мене була така ситуація. Саджанці були, ну, здорові, дуже грубі, великі, там півтора метра висоту. Погано вони розвивались, погано, скажімо, росли. Я бачив, що, ну, корінь не витягне тих саджанців. Було прийнято рішення обрізане на зворотній ріст. І ось за рік виросло ось таке гарне деревце. Вітер погано може бути звук, але тут було у мене ось таких радочок п'ять штук. Самий останній там відбило дичку. Не відбило, скажімо, сортовий персик. Ну, але все ж таки на дичку можна нащепити на підщепу. Тут я їх нічим не проливав, та як бачив, що саджанці йшли в ріст, ну дуже-дуже, аж дуже погано вони розвивалися, я розумів, що з ними нічого, скажімо, толкового не буде. І за рік виріс, скажімо, опять новий гарний саджанець, мощний, скажімо, ну, сформую, як собі його вже хочу. Ось такий він. Тобто не бійтеся, можете, типа, пробувати, у кого погано росте, обрізати їх на зворотній ріст. Я покажу, що це, в принципі, всі так просто тут землею засипано, не закрашені. Ось. Тобто такий метод, щоб оживити саджанець, працює, він дієвий. Ось цей на повторний, скажімо, ріст. Ось місце щеплення, що буде видно, бо вітер. Ось тут сантиметрів, та навіть не десять, сім я обрізав, і ось тут знизу вибило. Опять же сортовий саджанець. Ну, в принципі, і той так останнє відбило просто дичку, останній не відбило сорт. Ну, якось так, зараз я ці пеньочки пообрізаю, більше не буду знімати, бо дуже вітер погано знімати, буде паршиві звуки.